Всім доброго дня! У цьому відео я хочу розповісти вам про веб-консоль керування Bitdefender GravityZone і про те, як ви можете використовувати вкладку Network, щоб керувати своїми ендпоінтами. Вкладка Network дозволяє вам переглядати пакети розгортання та їх способи доставки до кінцевих точок. Ви можете змінювати налаштування, створювати та видаляти пакети розгортання в один клік. З використанням вкладки Network ви можете відслідковувати ефективність розгортання вашої системи. Ви можете знайти проблемні області, вирішити проблеми зі з'єднанням та підтримувати стабільну роботу вашої мережі. <clears throat> Крім того, вкладка Network дає можливість відстежувати віддалені задачі, що виконуються на ендпоінтах, та відслідковувати їх статус. Ви можете запускати задачі на одному чи декількох ендпоінтів, а також створювати розклади виконування задач. А тепер більш детально про вкладку Network. Одразу ми переходимо на розділ «Пакети». <clears throat> Тут ми можемо створювати безліч різних шаблонів інсталяційних пакетів, в яких будуть різні, включені різні модулі, які будуть розгорнуті на endpoint. Наприклад, ми можемо створити ще один пакет, так, і побачити, <clears throat> що ми можемо. Наприклад, нам потрібно для там якогось підрозділу або відділу створити інсталяційний пакет, щоб в ньому був, було шифрування та, наприклад, patch management. Ми обираємо увімкнути ці модулі, і тут ми можемо бачити підказку, які модулі будуть працювати на яких операційних системах. <clears throat> А далі ми можемо включити роль релея. Це як кеш-сервер буде виступати. Він буде кешувати в собі оновлення баз даних сигнатур вірусів і пересилати далі на інші ендпоінти, щоб не робити навантаження на мережу і не тягнути все з центрального серверу, наприклад. <clears throat> Також, якщо у вас є аддон patch management, він, якщо він є, він з'явиться тут, і ми теж можемо його використати. Навіщо він потрібен? Patch Management потрібен для того, щоб оновлювати програмне забезпечення третіх сторін. Наприклад, він може тягнути з серверів Microsoft оновлення для Microsoft Windows <clears throat> та кешувати ці оновлення на ендпоінтах і потім передавати оновлення на інші ендпоінти.
І також інше програмне забезпечення, наприклад, таке як Adobe Acrobat Reader, ну, наприклад. Можна теж робити оновлення через цей Patch Management. І, звісно, це все буде відображатись на центральній консолі, де ви все централізовано зможете бачити по статусу оновлень і тому подібне. Далі ми можемо задати параметри, наприклад, по дефолту Endpoint клієнт юзер не може видалити зі своєї сторони. Ми можемо задати пароль для деінсталяції, за допомогою котрого юзер зможе це зробити. Далі ми обираємо, обираємо, звідки буде робитись розгортання. Наразі в мене <clears throat> розгортання буде відбуватись з центрального серверу GravityZone Appliance. Але якщо у вас там, наприклад, велика мережа, у вас є е, сервери е, інші, наприклад, ті ж самі релеї, вони будуть тут, тут доступні, і ви зможете їх обрати як сервер розгортання. В принципі, по шаблону тут все. Давайте натиснемо кнопку «Зберегти». Цей шаблон з'явиться у нас. А, давайте ми тест один дамо ім'я і зберегти. Цей шаблон з'явиться у нас тут у списку. І далі ми розглянемо різні способи доставки цього шаблону до наших ендпойнтів. По-перше, самий простий примітивний спосіб – це просто виділити його галочкою, так, натиснути «Завантажити» і завантажити маленький лаунчер, який буде дозавантажувати всі модулі з сервера потім, коли ми на ньому, на нього натиснемо. А для цього буде потрібно, звісно, зайти на цю веб-консоль і зробити ці дії. Або ми зможемо завантажити, наприклад, повний пакет одразу зі всіма модулями. Він наразі там буде важити близько шестисот мегабайт, шістсот сорок три, якщо більш точно бути.
А також є варіант зробити посилання, ну, наприклад, розіслати по email. В конфігурації сервера ми можемо налаштувати email сервер для цього, та тут просто задати адреса поштові. На пошту юзерам прийдуть листи, в котрих буде посилання на завантаження, після чого вони на них просто натиснуть, почнеться автоматичне завантаження та встановлення Endpoint клієнту. Або ще є варіант, звісно, Bitdefender може робити інтеграцію з Active Directory, де увесь каталог юзерів та комп'ютерів перекочує на вкладку Network. Ось тут. Зліва буде відображатись увесь каталог з Active Directory ваш, і ви зможете просто а, <clears throat> виділяти групи об'єктів або конкретні об'єкти, на які треба зробити інсталяцію Endpoint клієнта. Наразі ці десктопи вимкнені. А як це відбувається, коли в нас є інтеграція з Active Directory? Ми просто обираємо цільовий хост, або якщо у нас тут будуть каталоги, як от ось тут, ми зможемо просто галочками обрати цілі каталоги, в котрих будуть знаходитись вже ці хости. <clears throat> І давати задачу на інсталяцію. Після чого ми будемо робити інсталяцію або прямо зараз, або по шедулеру, коли нам це буде потрібно. Звісно, для того, щоб дистанційно розгорнути продукт, нам необхідні будуть права доступу адміністратора. Я раджу зробити за замовчуванням окрему, окремий обліковий запис для, з адміністративними правами для Bitdefender. Потім ми зможемо просто обрати потрібний нам запис, обрати, звідки буде деплой проходити, як ви можете бачити, або з релея, або з центрального сервера. І обрати пакет, який нам потрібно розгорнути на цьому цільовому хості. Потім просто натискаємо Save, створюється задача.
І в таски додається задача по інсталяції. Ну, в даному випадку цільовий хост він вимкнений, тому задача не буде зроблена успішно. Але, як приклад, ви можете бачити тут ці задачі, повний їх статус по ній. Так, добре. <clears throat> Після того, як ви зробили розгортання більш зручним для вас <clears throat> способом, ті хости, які, на яких Endpoint клієнт був успішно встановлений, будуть відображатись у вас ось такими піктограмками. Також Endpoint клієнт розпізнає, на якому хості він знаходиться. Десктопи будуть відображатись такими піктограмами, але тільки синенькими, коли вони будуть увімкнені. Так? Тут Endpoint розпізнає, що це віртуальні операційні системи. І що ми можемо з ними робити? У нас є список, ми можемо там їх порозкидувати по каталогах, так як нам зручно і тому подібне. Ми обираємо, наприклад, цей endpoint і можемо робити з ним різні задачі. Наприклад, задати параметри сканування, яке сканування, задати, ну, наприклад, якщо ми зробимо custom scan, так, ми зможемо зробити різні опції цього сканування, в якому режимі, що сканувати, як сканувати. Тут, в принципі, все по стандарту. <clears throat> Можна задати шляхи, по яким будуть виконуватися сканування, задати виключення для цього. Також ми можемо ізолювати клієнт від мережі дистанційно. Ми можемо восстановити цей клієнт, якщо він <clears throat> видає якісь помилки чи щось таке. Ми можемо деінсталювати цей endpoint клієнт з кінцевого хоста.
Оновити вручну, якщо це потрібно, загалом це проводиться в автоматичному режимі, зробити реконфігурацію клієнту. Наприклад, ми, ви обрали <clears throat> на початку модулі, котрі були потрібні, потім щось змінилось, і вам потрібно додати або видалити якісь модулі з цього вже встановленого endpoint клієнту. Для цього нам і буде потрібна опція реконфігурації клієнту. Тут ми можемо бачити, що дію, яку ми хочемо зробити, наприклад, додати. І ми обираємо, наприклад, додати Device Control модуль до цього клієнту. Потім просто натискаємо коли, обираємо або зараз, або по шедулеру, як зазвичай, <clears throat> і натискаємо кнопку Save. Все, після чого Endpoint клієнт створиться завдання, він буде переконфігурований та доданий дозавантажений модуль, який ми оберемо. Також ми можемо зробити, якщо це буде потрібно, задати задачу на рестарт цієї машини, коли, у який час і тому подібне. А також є цікава опція, якщо в нас є там різні мережі, так, в нас є один endpoint там, а там нам потрібно ще автоматично зробити можна Network Discovery задачу ось цього endpoint, та він нам потім, ну, збере інформацію усі десктопи та машини, які є поряд, і після закінчення цієї дії він зможе нам відобразити тут все, що є у цій підмережі. <clears throat> Добре. Також ми можемо застосувати політику для групи об'єктів або одного об'єкту. Ми просто натискаємо «Додати політику», обираємо, яка політика буде застосовуватись для цього хоста, і натискаємо «Фініш». Все, політика буде змінена. Про політики і як їми керувати, що вони можуть, я розповім в наступних відео.
Тут ми можемо <clears throat> робити також теги. Теги. Це зроблено для вашої зручності, якщо у вас, наприклад, там багато машин, там сотні, там тисячі хостів, <clears throat> ви можете створити автоматичні теги за різними параметрами. Bitdefender їх буде додавати автоматично при додаванні цих машин до консолі. Або зробити кастомний тег, назвати, як його потрібно, зробити description, якщо це потрібно, і потім застосувати цей тег. Як це виглядає? Наразі <clears throat> я зробив кастомний тег просто Endpoint, і на вкладці Network ми зможемо побачити, що є такий тег. А, до речі, його треба буде виставити. За замовчуванням його немає. Ось так це виглядало. Ми обираємо, що буде <clears throat> відображатись стовпчик тег. А також, якщо є у вас аддон, як це виглядає? Аддони додаються, докупаються окремо. Якщо вони вам потрібні, наприклад, той же Patch Management, це ви можете побачити на вкладці «Ліцензія». А тут було додано ключ для Patch Management, після чого перезавантажується консоль Bitdefender, і ви отримуєте, по-перше, в розділ, розділі «Пакети» <clears throat> доступність до Patch Management, він з'являється ось тут, і ви можете його вмикати та вимикати. Він з'являється в політиках для його керування, і також він з'являється в вкладці Network, підрозділ Patch Management. <clears throat> Patch Management дозволяє вам керувати оновленням е, третіх сторін, наприклад, оновленнями Microsoft Windows або інших, іншого програмного забезпечення. Тут ви можете бачити статуси е, після сканування, як це виглядає. Після того, як ви встановили Patch Management, розгорнули Patch Management на Endpoint, ви можете задати параметр Patch Scan або Patch Install. Після того, як ви зробили Patch Scan, На ць-, в вкладці Patch Inventory буде відображатись, які патчі є доступні, які були завантажені і на які endpoint клієнти. Тут ми можемо подробно подивитися там оновлення .NET Framework, самого Windows. Ми можемо побачити опис, patch note цього апдейту. Одразу посилання на офіційний сайт іде звідси з консолі. <clears throat> Ми можемо побачити статус по ендпоінтах, на яких він встановлений або не встановлений. І тут же будуть з'являтись <clears throat> програмне, яке, програмне забезпечення, яке підтримується для оновлення від а, Bitdefender. Те ж саме з Application Inventory. Ви зможете <clears throat> робити сканування та бачити, який список програмного забезпечення був встановлений, і, наприклад, застосовувати для них політики. Що я маю на увазі? Наприклад, у нас є додаток, так, Maps одинадцятої версії. Ми бачимо, коли він був оновлений, <clears throat> на якому endpoint він знаходиться, на endpoint test два, так? І ми можемо застосувати до нього політики. Що з ним робити, наприклад? Target у нас додаток Maps, і ми можемо задати параметр. Він буде дозволений для відкриття або ні. Ще у нас є можливість подивитись детально по ендпоінтах, якщо ми натиснемо на нього, подивитись статус. Зараз завантажиться трошки інформація. Так, подивитись статус по агентам, які модулі були встановлені, зробити звіти з цього, подивитись, яка політика була застосована на цьому пристрої, подивитися логи сканування з цього пристрою. В вкладці Troubleshooting ми зможемо, якщо є якісь проблеми, зібрати дистанційно логи з цього ендпоінту. Отже, використовуючи вкладку Network в Bitdefender GravityZone, ви можете ефективно керувати вашими ендпоінтами та підтримувати стабільну та безпечну роботу вашої мережі. Дякую за перегляд.